Давай, давай, Аня, давай, Дмитрику, давай. Каріна, тут
Давайте, давайте, оп, оп, оп.
Дмитрику, давай. Аня, Аня, давай,
Ще трошки. Трошечки сюди.
Оля, Оля,
Руки по швам.
Руки так от тримати. Ой-ля-ля, ой-ля-ля.
Чотири, п'ять. Так, наступні до мене. Два. Треба. Тихо.
Що таке? Олюшко, що стало? Ну то добре, ти не будеш, не переживай. Не будеш. Хто не хоче, той не катається.